Всім привіт! У сьогоднішньому відео я вам обіцяв розказати і показати, як користуватися в Афіні блочками виведення з бірж, як налаштувати API і як, в принципі, розкидати гроші на вашу ферму за допомогою Афіни. Але в Афіні наразі відбувається просто нереальний двіж, там просто акція на акції, на честь дня народження Афіни. Тому я вирішив в сьогоднішньому відео вам розказати просто про екосистему Афіни, які наразі є акції, як можна зараз купити Афіну по найдешевшій ціні. Я думаю, цін дешевших, ніж зараз, не буде взагалі ніколи. Я вам розкажу деякі інсайди про Афіну і розкажу про всю екосистему Афіни. Тому що те, що наразі пропонує Afina юзерам, просто космічна штука. І так, почнемо з найголовнішого. У Афіни 6 числа, 6 серпня буде день народження. Афіні буде рік. На честь цієї події фаундер вирішив зробити дуже великі знижки на Афіну і дуже круті акції. Тобто наразі, якщо ми просто перейдемо на сайт Афіни, ми зможемо придбати Афіну на місяць, на 30 днів за 35 доларів, на 3 місяці, на 6 місяців і на 12 місяців за 350 доларів. І з'явилася дуже крута пропозиція: будь-який новий юзер може придбати Афіну за 580 доларів на 730 днів. 730 днів – це рівно 2 роки. Тобто двохрічна підписка зараз коштує 580 доларів, а повинна коштувати 700. Тобто ви економите 120 доларів, купуючи Афіну на 2 роки одразу. Але й це ще не все. Якщо купувати Афіну за моїм промокодом, промокод я залишу у описі до цього відео, то за ті ж самі гроші, тобто за 350 доларів, ви отримуєте 20 днів безкоштовно. Тобто ви Афіну купите не на 365 днів, а на 385 днів. Те ж саме по кожному тарифу. Якщо купите на місяць, то 5 днів буде безкоштовно, на 3 місяці 10, на 6 місяців 15. І якщо ви купите двохрічну підписку, то ви отримаєте цілий місяць безкоштовно за ті ж самі гроші. Це якщо купувати Афіну по моєму промокоду. Це якщо ви просто юзер, який тільки що дізнався про Афіну. Пішли далі, які наразі є акції для афінян. Заходимо в Telegram Afina і бачимо, що у нас є отака акція. Що люди, які знаходяться в whitelist, Whale – це перші 30 людей, які купували Афіну. Тобто у них ціна найнижча 250 доларів на рік. Назавжди. Тобто навіть які б не були ціни Афіни, у них завжди буде ціна 252 долари. OG-шки. Ця роль видається тим юзерам, які активнічують у Афіні, які пишуть скрипти, які видають їх на паблік, які спілкуються в Діскорді, в Телеграмі і так далі. Тобто для цих людей буде теж окрема ціна. Наразі цих людей в Афіні всього лиш 49 чоловік. Прості юзери – це ті юзери, які ще не мають Афіни. Ціну цих юзерів я вам вже показав. Що є далі? Далі йде розіграш 10 вайтлістов для Афіни. У цьому розіграшу можуть приймати участь тільки OG-шки. Тобто у OG-шок ціна, припустимо, 350 доларів, вони можуть її знизити до 250, просто вигравши whitelist. Це нас теж не цікавить, тому що OG-шки і так про це знають. Нас цікавить розіграш для афінян. Це розіграш тільки для OG-шок.
Я вас запевняю, що невдовзі буде розіграш і для простих людей, для тих, хто ще не придбали Афіну. І я вас запевняю, це варто того, щоб прийняти участь в ньому. Що зробив би я? Я би пішов просто на сайт, оформив би зараз підписку на $35 на один місяць, щоб у мене була змога прийняти участь у розіграші. Тому що прийняти участь у розіграші зможуть тільки ті люди, які підключили Telegram-бота. А щоб підключити Telegram-бота, треба мати наявну ліцензію Афіни. Розіграш буде проводитись так само, як і для OG-шок. Просто під'єднуємо Telegram-бота, заходимо у нього, жмакаємо Giveaway, і у нас буде вибір боксів. Вибираємо бокс 1, 2, 3. Якщо ви виграєте у розіграші, то ви зможете придбати Афіну з ролі OG за $580. Але вже ні на 730 днів, ні на 760 днів, а на 790 днів. Тобто, просто прийнявши участь у розіграші, ви зможете за $580 купити Афіну на 2 роки і 2 місяці. Такої ціни ніколи не буде. Може бути знижки у наступному році на DR Афіни, але настільки смачних цін в Афіні ніколи не буде вже. Тобто є сенс зараз купити Афіну на $35 на місяць і прийняти участь у розіграші. Наступне, що пропонують хлопці у Афіні, це обуч. Якщо вам ліньки самому заходити в YouTube, дивитися відоси і вчитися, навчатися працювати в Афіні, ви можете просто придбати курс. На цьому курсі вас за ручку проведуть від початку, від налаштування Афіни аж до написання модулів. Це вже буде третій потік курсу. Наразі вже є 10 учнів. Старт обучу 5 вересня. Подивитися рев'юшки минулих обучів можна просто зайти в Discord і курс рев'ю подивитися. Тут хлопці просто розказують, який був топовий курс і як їм все сподобалося. Оце все хлопці з минулого курсу, з першого потоку. Як відбувається сам обуч? Вам видається роль Third Wave, і у вас відкривається доступ до розділу в Discord, який називається курс. Тут будуть викладатися анонси, і також тут буде відбуватися спілкування. Тут ви будете писати домашку. Заходите в Homework, створюєте тікет, створюється новий тікет, і ви тут починаєте спілкуватися з вашим ментором і писати, скидувати сюди домашні завдання. Дуже крута штука, у вас виходить майже індивідуальний підхід до обучу. Як відбувається сам обуч? Люди просто заходять у трибуну, куратор починає шерити свій екран і розказувати тему уроку. Урок відбувається десь 1,5 годинки. Тобто куратор просто шерить екран, розказує вам все, що хотів розповісти. Ви його можете зупиняти прямо посеред уроку і задавати питання. Після того, як пройшов урок, видається домашнє завдання, ви виконуєте домашнє завдання, скидуєте його команді, команда його перевіряє, каже, що ви зробили так, що ви зробили не так, як вам поліпшити. Плюс ви можете в будь-який момент часу запросити вашого куратора у Voice і Voice задати, показати питання, які вас цікавлять. Також десь раз на тиждень або два рази на тиждень відбувається офтоп. Що це таке? На офтопі ментор і учні збираються, і учні задають всі питання, що хотіли дізнатися у куратора. Тобто, якщо є якісь питання по домашці, ви пишете якийсь свій скрипт вже, чи у вас є якась задача, ви просто можете войсом задати і показати куратору, і він вам поможе, допоможе і розкаже, як це зробити, як це реалізувати. Тобто коннект між кураторами і учнями максимальний. Усі 1,5 місяці на короткій нозі куратори і учні. У нас кожен учень важливий, ми кожного учня віддаємо за ручку, до кожного окремий підхід. Тобто у вас не буде просто, як роблять інші, Вони просто роблять відосик, і ви у запису його дивитесь. І якщо щось не зрозуміло, задаєте питання. У нас запис відосиків теж буде. Відбуватися буде це на окремій платформі, у нас буде окремий сайт по обучу, де ви будете мати змогу дивитися ці відео у записі. Доступ у вас до цих відосів буде назавжди, тобто ви ніколи їх не втратите. Але ми вважаємо, що просто подивитися відео і задати питання по цьому відео можна і просто в Ютубі. Ми пропонуємо в свою чергу максимальне занурення у обуч, тому що воно відбувається в онлайні. Як я вже казав, можете просто подивитися фідбек наших учнів, і все стане зрозуміло. Наші учні збиралися домашку робити теж разом. Вони пройшли урок, щось не зрозуміли, щось зрозуміли, заходять у live і починають там в трьох, чотирьох, п'ятьох робити домашку і один одному допомагати. І так навчання виходить набагато швидше, набагато краще. І хлопці після обучу вийшли одразу, деякі з них отримали OG ролі, тому що вони одразу почали приносити неймовірну користь ком'юніті. Ось так виглядає сайт обучу, старт обучу 5 числа. Просто заходите, забронювати місце і бронюєте. Тут є три тарифи за $500, $650 і $1000. Наразі найоптимальніший варіант — це $650. Ви отримуєте як курс, так і Афіну на 8 місяців безкоштовно. Курс ведуть як сам фаундер, ось він, так і його команда. Тут ви можете побачити програму курсу, але вона ще, це ще стара програма. Тут ще буде додано як мінімум бази даних і тригери. Тобто курс буде повний по Афіні. Також на обучі будуть присутні ваші куратори. Ось вони всі. Якщо є якісь питання, можете задавати прямо в чаті в Діскорді. Хлопці вам все розкажуть, все покажуть. Так, про Микиту. Що можна сказати про Микиту? Про Микиту можна розказувати дуже довго. Він дуже гарна людинка, дуже позитивна людинка. Микита, до речі, дуже медійна людина. У нього є підкаст з Гнатом з Double Top. Також є велике інтерв'ю з Микитою, де він розказує про свою сім'ю і своє життя. Але найкрутіший підкаст, який мені сподобався, це підкаст з Антоном новорічний минулого року. Тож можете подивитися, Микита теж розказує, як починалася Afina, як вона працює. Всі посилання на відео я залишу у коментарях. Далі, що ще ви отримуєте за $350? Як я вже казав, за $350 ви отримуєте 385 днів Афіни та ви отримуєте скрипти. Ви отримуєте неймовірну кількість безкоштовних скриптів для Афіни. Тобто ви купили Афіну і навіть не знаючи, як автоматизувати це все, як писати скрипти, як накидувати блочки, ви просто заходите, от припустимо, заходите в Official Scripts і шукаєте потрібний вам скрипт. Припустимо, я кручу Somnium, я заходжу в Somnium, заходжу в скрипт, припустимо, Quick, Quills Fun і дивлюсь, що тут є. Кирюха розповідає, як працює цей скрипт. Він відправляє повідомлення через ChatGPT і підписує транзакцію. Тобто для відпрацювання цього скрипта потрібно налаштований API ChatGPT. API ChatGPT знаходиться дуже швидко і дуже легко додається до Афіни.
Так от, ви під'єднали той API, зайшли в скрипти, знайшли Somnia. Це все скрипти, до речі, по Somnia. Ви заходите сюди, завантажуєте скрипт і просто відкриваєте в Афіні. І запускаєте. Все. Тобто, маючи підписку Афіни, ви можете спокійно крутити Somnia, Monad, Camp, Pharos, купу ІІ-агентів. Почали крутити Irish Testnet. Також у нас є дуже багато скриптів на соцмережі, на Діскорди, на Твіттера, навіть Gmail логін є. Тобто за допомогою цих скриптів ви можете спокійно прогрівати свої Діскорди, свої Твіттера на всій фермі. Також у нас дуже багато скриптів по налаштуванню всіх гаманців, по переїзду з інших антидетект браузерів до нас. Просто запускаєте скрипт, і скрипт просто налаштовує ваш MetaMask, чи ваш Rabby, чи ваш Unisat, чи ваш Phantom, будь-який гаманець. Також ми крутили Towns, також ми крутимо постійно Bybit. У нас є багато байбітчиків, які з допомогою Афіни автоматизують всі, всі свої дії. Наразі є людинка, яка зробила 40% до депозиту просто за місяць за допомогою Афіни. Тобто без Афіни вона теж заробила, але з допомогою Афіни вона збільшила свій бюджет, капітал на 40%, тому що змогла автоматизувати все це через скрипти. Ну і, коротше, купа, купа, купа багато чого іншого. Можна навіть гаманці гріти у мейнеті за допомогою скриптів в Афіні. Нагадую, взагалі безкоштовні скрипти. Також є із бонусів public скрипти. Тобто ці скрипти пишуть люди, наші оджишки, наші афіняни, які просто хочуть поділитися скриптами з іншими юзерами. Тобто, якщо ви написали скрипт, ви скидаєте його в верифікацію, команда його перевіряє і викладує. І всі інші юзери спокійно можуть його завантажити і користуватися. Як ви бачите, public скриптів не менше, ніж official scripts. Що ще є в Discord? У Discord є дуже багато інформації по обичу Афіни, по тому, як її налаштовувати і як користуватися. Тут є розділ Short Guides, в якому можете зайти і подивитися всі гайди, які є наразі актуальні. Записи стрімів. Заходите в записи, дивитеся, як Микита чи Кирил писали скрипти, і вчитися на їх скриптах. Також ці скрипти одразу виставляються сюди, і ви можете одразу користуватися їми. Дуже корисна штука, коли ви починаєте писати свої скрипти. Також є інформаційна гілка, де ви можете побачити, як, припустимо, підключити синхронізацію з Google Drive. Також є дуже крута гілка, називається Education. У цій гілці, в гілці Education, ви можете зайти і подивитися гайди, текстові гайди, як налаштувати, припустимо, чат GPT, як, припустимо, налаштувати додаткові дані. Все це офіційні гайди від команди. Також у Afina, звісно, є свій офіційний YouTube канал, в якому всі ці гайди по налаштуванню присутні, вони додаються. Вони в дуже гарній якості, рекомендую просто їх продивитися, щоб розуміти, як працювати з Афіною. Також є канал Микити, в якому розказують, як писати скрипти на Pharos, на Movement, На Camp Network. Теж дуже цікавий канал. Всі посилання я залишу під відео. Так, що ще вам дається за 350 доларів, як я вам сказав раніше? Найголовніше, що є в Афіні, найкрутіша штука, що є в Афіні, це гілка Support. Чому це крута штука? Тому що, якщо у вас виникає будь-яке питання, ви його пишете в Support, і команда Afina вам його дуже швидко вирішить вашу проблему. Support працює майже 24 години на добу. Якщо хтось з хлопців відпочиває, то спокійно у цей час пише сам фаундер, допомагає людям, спокійно може піти у Voice і допомогти. По гілці Support я можу сказати, що це просто імба, всім людям заходять, то як відбувається support у Афіні. Будь-яке питання, воно вирішується швидко і якісно, і у будь-який момент часу. От як можете бачити, сам Микита відповідає у техпідтримці. А зараз якраз у Voice Олександр допомагає людині з вирішенням проблеми. Людина шерить екран, і Олександр допомагає швидко і якісно вирішити проблему. Теж крута фіча від каналу Афіни. Що ще цікаво з'явилось в Афіні? Нещодавно в Афіні з'явився новий партнер KYC Service. Ці хлопці допомагають афінянам з їх фермою для реєстрації і проходження KYC на різних платформах. Тобто, коли ви заходите в Афіну, купуєте Афіну, заходите в Discord, у вас є ферма, і вам потрібно на якийсь sale 100 аккаунтів, то ви заходите в Discord чи в Telegram-канал до хлопців, і вони вам швидко і якісно роблять верифікацію на будь-які платформи. Наразі Afina може гарантувати, що ці хлопці працюють чесно і якісно. Тобто наразі вам вже не потрібно йти на якийсь OTC, шукати гаранта і шукати селера. Ви просто заходите в Афіну, у Discord чи Telegram, до речі, у них є гілка в Discord, де ви можете просто так само спілкуватися і робити замовлення. Тобто, купуючи Афіну, вам вже є сервіс, який буде робити вам верифікації на різні платформи. Архами, Легіони, Bybit, OKEx. І не треба виходити навіть з Discord. Також нещодавно в Афіні з'явився ще сервіс по покупці соцмереж. Що маю на увазі? Так само заходите в групу, і хлопці вам пропонують соцмережі. По типу, якщо для вашої ферми аккаунтів потрібні твіттера, щоб не йти на якийсь незрозумілий сайт, не купувати якісь незрозумілі твіттера, ви заходите до хлопців, і у хлопців купуєте твіттера, причому купуєте будь-якої якості. Автореги, ручні, минулого року, позаминулого року, цього року, з фоловерами, без фоловерів, все що завгодно. У хлопців повний комплекс. Так само якість гарантує Afina, хлопці теж чесні, теж надійні, також у них є гілка в Діскорді, так само відбувається і тут спілкування і продаж. Що є ще в екосистемі Афіни? Як я вже казав, Afina наразі знаходиться у бета-тесті. Афіні ще немає і року. І наразі дизайн Афіни виглядає ось так. Але після дня народження у Афіни з'явиться новий дизайн, вийде перша офіційна версія, Afina офіційно вийде з бета-тестування, і в Афіні з'являться купа нових фіч. І з нововведення, що з'являться із крутих фіч, це змога купувати проксі прямо з Афіни. Тобто Afina запускає свій проксі-сервіс. Ви зайшли в Афіну, створили аккаунти, І прямо тут купили проксі і під'єднали до аккаунтів, не виходячи з Афіни. Що ще з'явиться в Афіні? Afina наразі розробляє свій Afina Wallet. Що це таке? Afina Wallet – це сервіс, це програма, яка допоможе вам з легкістю управляти вашими фермою гаманців на ваших аккаунтах. Тобто ви масово додаєте сюди аккаунти свої AVM і масово розкидуєте на ці гаманці, переводите, будь-що робите зі своїми гаманцями. Цей сервіс буде присвячений тільки для роботи з гаманцями. Це дуже крута штука, наразі інформації дуже мало, я вам показую просто наразі, як воно буде виглядати приблизно. Ось був навіть анонс, що для юзерів Афіни цей сервіс буде коштувати всього $10 на рік. Тож, з оновленням Афіни з'являться проксі всередині Афіни і AfinaWallet додатково до цього. І наостанок я хотів би додати, як розважаються афіняни. Що я маю на увазі? Команда Афіни проводить турніри по покеру, регулярні турніри по покеру. Тобто два рази на місяць будуть проводитися турніри з мінімальним призовим фондом в $50. Buy-in чи вхід в турнір буде коштувати $5. І всі ці buy-in и, гроші будуть розігруватися серед переможців. Як це відбувається? Просто заходите на сервіс, під'єднуєтесь і реєструєтесь для участі в турнірі. Минулого разу було розіграно $250 призового фонду. Минулого разу переможець отримав $150 призовими. Якщо вигравати два турніри на місяць, то це така непогана зарплатня виходить. Що я хотів ще додати по покеру? Микита, фаундер Афіни, проводив турнір по покеру за свої NFT-шки. Тобто людині потрібно було купити NFT-шку за 0,06 ефіра, щоб прийняти участь у покері. Коли людина покупала NFT-шку, вона заходила у турнір і мала змогу виграти за перше місце MacBook, на якому писалася Афіна, за друге місце особистий MacBook Микити. І бонусом, так як люди купували NFT-шки, ми назбирали десь 0,6 ефіра загалом. І ці 0,6 ефіра ми теж розіграли. Ось три переможці отримали свої гроші, свої Mac Mini. Ще хочу додати, що на MacBook, які розігрували за перше і друге місце, була встановлена Афіна з двохрічною підпискою. Тобто 10 липня о 23:30 за Києвом було розіграно в покерному турнірі майже 5000 доларів. І це все за один турнір. Тобто, вступаючи в ком'юніті Афіни, у вас є змога вигравати дуже круті, крутезні призи. Причому, що приймало участь в турнірі всього 29 чоловік. Тобто розігрувалось 5000 доларів серед 30 людей. Ось такі щедрі подарунки, щедрі турніри відбуваються в ком'юніті Афіни. І так, давайте підсумуємо, що я вам сьогодні розказував. За $350 ви отримаєте Афіну на 13 місяців. А що таке Афіна? Афіна – це автоматизатор, дуже легкий автоматизатор для новачків. Просто накидуємо блочки, інтуїтивно Зрозумілий. Також Afina — це anti-detect браузер, мабуть, один з найкращих anti-detect браузерів. Невдовзі у нас з'являться навіть UDP проксі, які зроблять Афіну взагалі одним з найперших антидетектів, які використовують UDP. Ви можете зайти і самі перевірити на будь-якому сайті fingerprint Афіни. Також за ті ж 350 доларів ви отримуєте максимально крутий support, максимально крутий сервіс по верифікаціям на біржах, для сейлів, для верифікації на біржах і будь-яких інших платформах. Ви отримуєте крутий сервіс для покупки соцмереж для ваших аккаунтів. Ви отримуєте крутий сервіс проксей. Нагадую, що в Афіні з'являться UDP проксі. Ви отримаєте доступ до AfinaWallet, і також ви отримуєте доступ до курсу, до обучу від команди Afina. І на солоденьке ви отримуєте ще покерні турніри, на яких ви зможете не тільки гарно поспілкуватися з людьми, з афінянами, а ще й заробити гроші. Тобто я вважаю, що за 350 доларів просто дуже велика екосистема у Афіни. І Афіна — це взагалі must have для будь-якого криптона у 2025 році. Це, в принципі, все, що я хотів вам розказати на сьогодні. Не забуваємо донатити на ЗСУ, ставити лайки і писати коментарі. Всім гарного дня і почуємось.